Вітаю вас! На прохання мого спонсора, точніше члена клуба економічної мудрості, зроблю відео, де розкажу абсолютно реальну історію, то що називається реальний інвестиційний кейс. Як в Україні працюють інвестиції. Тут буде все. Кредит, будівництво, інвестиції, продаж, операції, все-все-все. Те, що ви любите, корупцію вашу, буде корупція, не хвилюйтеся. Але основне, я хочу вам показати, як воно працює реально, а не міфічно. Дуже часто, коли ви розповідаєте, говорите, видно, що ви ніколи цим не займались, і у вас якісь казкові уявлення про економіку України. Так, дійсно, це не так все просто. Але це працює. І це дійсно працює дуже цікаво, незвично. Але якраз в цьому весь і заключається інтерес. Тому для всіх членів клубу економічної мудрості пропоную відео, де я вам розповім абсолютно реальну ситуацію, абсолютно реальну історію про інвестиції, кредити, ну як на цьому все заробити. Якщо ви не член клубу економічної мудрості, там є кнопочка «Спонсорство». Тисніть, ставайте членом клубу економічної мудрості і будете, ну тільки це відео подивитися, інші. А саме основне будете знати, що таке справжня економіка. Тому що ці кейси якраз і вчать справжньої економіки. Хоча це якби вже те, що відбулося, але на практиці це працює зараз. І так, починаю вам розповідати про реальний інвестиційний проект. Не ті міфічні, які я вам розповідаю. Перш за все, дякую членам клубу економічної мудрості, що ви члени клубу. Хочу вас поздоровити, що ви члени клубу. І починаємо. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство». Тисніть. І вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.